Виконуємо номер сімсот п'ятдесят шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Визнач усно за малюнком двадцять один крапка один градусні міри кутів. Завдання перше: А О К, А О Л, А О М, А О Н. Завдання друге: Б О Н, Б О М, Б О Л і Б О К. Виконуємо перше завдання. Кут А О К. А О К. Промінь О А, це одна сторона кута, проходить через позначку нуль на шкалі. Промінь О К, інша сторона кута, показує його градусну міру тридцять градусів. А О Л. Промінь О А проходить через нуль, О Л показує градусну міру сімдесят градусів. А О М. Промінь О А проходить через нуль, О М показує градусну міру по шкалі від нуля сто двадцять градусів. І кут А О Н. Промінь О А проходить через нуль, О Н показує градусну міру по шкалі від нуля, це сто сорок градусів. І друге завдання. Б О Н. Промінь О Б проходить через позначку нуль на шкалі. Промінь О Н показує градусну міру кута по від нуля сорок градусів, кут Б О Н. Б О М. Промінь О Б проходить через позначку нуль на шкалі, О М показує градусну міру від нуля шістдесят градусів. Б О Л. Промінь О Б проходить через позначку нуль, О Л показує градусну міру по шкалі від нуля, це у нас сто десять градусів. І останній кут Б О К. О Б проходить через нуль на шкалі промінь, О К показує градусну міру. По шкалі від нуля О К це у нас сто, Б О К у нас сто п'ятдесят градусів, бо О К проходить через позначку сто п'ятдесят. Номер сімсот п'ятдесят шість виконано.